І так, братва, всім привіт!
Привіт.
Сьогодні поговоримо з вами про володіння таким автомобілем, як Jetta G L I. Навіть не знаю, фейстайл, рестайл напишіть в коментарях, тому що тут зміни дуже маленькі були, але все ж таки вони були. Jetta сімнадцятого року, ген три двигун, два літра T F S I.
Да.
Жека у нас є володарем даним автомобілем. Скільки ти володієш уже ним?
Ну, приблизно півроку.
Півроку. І ти, я знаю, що немало так катаєшся
Да, проїхав я на, ці, на цьому автомобілі вже близько двадцяти тисяч кілометрів. От, і хочу поділитися з вами своїми враженнями. Е, на що ви будете звертати в майбутньому, ну, можливо, ви будете, захочете купити такий автомобіль, щоб ви знали, з чим ви можете стикнутися в перші е, там, місяці, і, ну, якби, і подальше володіння, да, от іменно за це.
і подальше володіння. Ну, давай поговоримо про те, як вона тобі дістала, що саме Jetta, що саме GLI-шка.
Да, давайте. Дивіться, е, півроку назад вирішив я, ну, мені захотілося дуже, с- дуже сильно захотів я або Audi, або е, там G T I, можливо, це Volkswagen. Е, можливо, я думав купити, ну, за Jetta я не особливо думав, тому що мені казали, що Jetta, Jetta, ну, це як, якби, не скажу, що поганий автомобіль, але, ну, я не думав, що це такий крутий апарат, як на даний момент. От, спочатку ми їздили на Audi A три, е, S три навіть, дві тисячі сімнадцятого року. Вона мені сподобалась, там Макс каже, ну, підожди, не спіши, там, типа, давай ще подивимося якісь автомобілі. Їздили ми на Audi A чотири, теж так більш-менш. Але мені в Audi, знаєш, A чотири що не подобалось, це в салоні якось, воно якось нічого не змінюється. От, да, да.
Топорно і устарівше якось.
Воно якось, типа,
Ну, давай так, ми уточнимо. Аудюшки ми дивилися, які там дванадцятий-п'ятнадцятий рік.
дванадцятий-п'ятнадцятий рік. Ми тільки одну ото дивилися, там, де вже біля метро, це чорна, що ми дивилися.
Ну, то ж була S-Line А три.
То вже S-Line, да. От, е, і в самий останній момент ми знайшли за Дніпром на, на ручки, якби оце Jetta G L I білого кольору. Ми туди поїхали. Я на ній проїхався, і я реально влюбився. От реально, блін, вона мені показалась нічим не гіршою, е, чим G T I в салоні. Да? Там вона, ну, можна сказати, те ж саме, типа.
Ну, плюс-мінус.
Просто що вона в седані, типа, і все. От мене це зацікавило, що машина така ж сама, в принципі, як G T I. А мені G T I дуже нравився, але G T I дуже дорогий. Він там, типа, п'ятнадцять-чотирнадцять тисяч доларів, типа, і далі в космос, да.
І далі в космос.
У мене таких грошей, ну, реально не було, ну, типа, а я вже ждати не хотів, щоб там собирати ще якийсь час на цей G T I. Ну, просто ми такі G T I-шки дивились, вони вроді такі, ну, типа, проїхались там, вроді норм, все чітко, але, типа, автомобіль з, з виду зачуханий весь, блін, ну, типа, і за нього хочуть тринадцять тисяч, типа.
Ну, да.
Ну, я таки на Audi проїхався, ну, Там теж тринадцять тисяч лю- люди ходять, хочуть, а там якби безпека вся, ну, вон- її немає. Там, типа, машини за тринадцять тисяч тупо ма- машини всі тотал.
Коротше, машини були більшість тоталу.
Ну, кро- G T I там, нехай він не тотал, але в, в нього треба влажувати.
А що саме Volkswagen? Що не Беха, що не якісь там Honda, Toyota? Що іменно Volkswagen?
Ну, я б взяв.
Чи ВАГ?
Мені, в мене, по-перше, був Seat перед цим Ibiza, теж це ж ВАГ, е, і в мене з ним взагалі ніяких проблем не було, за скільки я їздив, там мінімально влажував в нього грошей, ну, типа, тільки чисто на обслуговування. У мене нічого не, не зламалось там, і проїхав я дуже багато теж на ній кіло, ну, тисяч кілометрів, якби, і проблем не було. І в мене це якби свій відпечаток залишило, і я зрозумів, що хочу далі двигатися по вагам. Типа. Ну і само собою дуже багато чатів дивився, там, типа, порівнював. Там, ну, люди, люди, в принципі, задоволені автомобілями. Якщо, якщо вчасно обслуговувати ці автомобілі, то, в принципі, з ним, з ними проблем не повинно бути. Якщо, звісно, навалювати кожен день там в тапок і е, міняти масло раз в двадцять тисяч кілометрів, то,
То буде таке, як ми дивилися за тринадцять тисяч.
да, да, там автомобіль довго не буде е, їздити.
<laughs> Ну да.
От.
Так, е, я знаю, що якщо нас хтось буде дивитися, то буде всім цікаво обслуговування, з чим можна столкнутися, як вибрати даний автомобіль, на що звертати увагу. Ну і взагалі в цілому.
Ну, дивіться, давайте при, при покупці саме головне, ну, для мене що? Звісно, вірити нікому ні, ні, ну, не можна на слова, тому що обслуговування, якщо є документи, то це супер. Якщо людина просто каже, що та я міняв масло там в коробці, міняв масло там-то, там-то, колись там, то на це, в це вірити точно не можна, тому що, да, тому що просто потім це може привести до того, що коробка ляже, або щось буде з двигуном, з турбіною і все інше.
Я сам з цим штовхувався. <laughs>
Тому, коли купуєте автомобіль, зразу в перші ж дні міняєте в коробці масло. Якщо це Д С Г, це обов'язково. Якщо це Асін, то так само потрібно це робити швидко.
Да, бажано.
Да, е, масло в коробці, фільтра, е, це все обов'язково змінюємо. А потім йдемо далі. Ну, основне – це двигун. Двигун – це основне в автомобілі, якщо він ляже, то це буде кришка. Тому за ним дивитися. В принципі, автомобіль, коли купив, все це зробив, обслуговування, там, купив резину нову, там, ну, вийшло мені плюс п'ятдесят тисяч е, за це все. Е, в принципі, більше затрат у мене таких не було. Це, ну, я оце ще раз поміняв, виходить, масло через десять тисяч.
Ну, давай так. Е, Коли купуєш такі автомобілі, то тобі треба обов'язково перевірити на станції техобслуговування. Потьоки, всякі Інші нюанси, звернути увагу на компресію, а також, якщо є можливість, ендоскоп.
Ні, ну це само собою.
Те, що, от, наприклад, в тебе ген третій двигун, тут вже якось йде покращення, наприклад.
Да, дивіться.
В кольцах в поршневій групі, то з цим питань трошки менше. А от, наприклад, коли були ген-, двигуни в прошлій модифікації G L I-шки, там були ген другі двигуни, то там йшли тоненькі кольця маслосйомні на поршнях, і часто вони залягали, починали масложор, задири і
Да, там потрібно слідкувати було за помпою, так, так само і е, терм, те- теплообмінником і все остальне. Тут так само є теплообмінник, так само за ним потрібно дивитися, але е, у мене був. Е,
дебіл, блядь. Ну тупо дебіл. Давайте, який папа, такий синок. Дальше. <laughs> У нас теплообмінник.
е, м, да. От автомобіль е, ми коли купили, у мене одна, я забув за це вам сказати, що у мене теплообмінник, виходить, він полетів. І
Ну, як полетів, те прокладка просто почала сифонити.
да, ну, сам теплообмінник, він, виходить, прокладочка, да, там є, але він не розборний, цей теплообмінник. Він, якщо змінюється, то заміняється ціляком. От. е, Ми коли приїхали, е, відкриваю я бачок там з антифрізом.
Да, дивіться, ми, виходить, купили автомобіль, і Жека де-то прокатався там днів десять, мабуть, на ньому. Ну, як, повжарював, понавалював, давав під жопу, і, ну, ну, по конкретному.
Повжарив, да. Ми ще приїхали.
Ну, ви повинні самі розуміти, що це такі автомобілі, на яких ти перший місяць, два-три, а то може півроку спокійно взагалі не їздиш. Наприклад, зі свого досвіду скажу, що я до сих пор на ньому вжарюю, наприклад, на golf на своєму, а перший місяць-два, ну так це взагалі, блін, світофор со світофора, я, блін, майже з двох педалек стартував. Ну, я не знаю, це такі емоції автомобілі визивають, і якісь інші такі тачки, ви знаєте, не дадуть цього драйву. Тут хоча б передній привод, не задній, не повний, але оцей сам прикол цього свисту передніх кольос, морду носи, ну, ти з ним борешся, ну, це прикольно. Як на мене, і це прискорення дає якусь таку емоцію. На інших автомобілях, як я й катався з повним приводом, бо теж собі аудюшку дивився, вона швидше, сто відсотків на розгоні на всьому, але вона якось, знаєте, от топорно, ти типа в педальку нажав газ і полетів спокійно, стабільно.
Да.
Нема цієї боротьби, що ти со старта дав і ти морду трошки поносило, ти запанікував і в кіпіші весь такий. Ну це класно, вам це не прочувствувати, словами це взагалі не описати. Тож вже що було, давайте. Перве ТО, масло коробки, масло в двигуні, і через десять днів замінив теплообмінник. Скільки це тобі все стало, ти кажеш?
Це з теплообмінником, оце, і плюс резину я ще купив е, літню. Мені там п'ятдесят ка воно все стало.
Ну, бачите, ви коли купуєте такі автомобілі, то де-то на кармані держіть двушку баксів, це, я так розумію, стабільно.
Ну да, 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 да.
На всяк випадок, бо все можливо і від цього ніхто не застрахований. Ну а взагалі, от з, з досвіду володіння автомобілем, трасового, мі-, міс-, по місту, що можеш людям розказати? Бо хтось буде дивитися, скаже, ну, смисл в місті їжджати, якщо я можу щось інше подивитися.
Ну, по трасі вона дуже комфортна, вона м'яка. Я, я дуже багато їжджу по Україні, то я задоволений. Задоволений тим, що можу проїхати там на одну сотню кілометрів. Я так багато не їздив раніше, і от можу там проїхати там сімсот кілометрів, то в мене нічого не болить, якби нічого не затікає, але просто саме состояние таке після того, що ти проїхав багато, якби запамор...
Ну, теж завжди ж, завжди ж в напрузі, в концентрації.
запаморочення, знаєте. От. Да. Да. А так, в принципі, питань по цьому немає. По місту взагалі кайф. Ну, ти, ти можеш їхати швидко, ти можеш е, їхати е, медленно, якби це не проблема. Е, де потрібно, ти обігнав, де потрібно, ти дав газу, і машина реагує дуже швидко, в цьому питань немає. Вона якби і для міста, і між городом це просто для мене це топ-варіант. Навіть не знаю, з чим порівняти. Отак, що їздив там на Audi A чотири, на Audi A три, на Audi S три, то, в принципі, я то розумію, що це бренд це Audi, сам премі-, преміальний бренд, і за нього, да, там переплачують люди. Але Volkswagen от, Jetta G L I нічим не хуже, я не знаю навіть. <laughs>
Ну, я вважаю, що на нашому ринку вона трішки недооцінена машинка.
Недооцінено, реально.
Да, взагалі якось інформації про неї мало, мало хто звертає увагу. А от е, звертають люди увагу, коли тільки от зіштовхнуться з нею. Бо, наприклад, на початку я Жекі, ну, з самого початку казав, давай дивитися Jetta G L I. Бо йому хотілося джі ті і-шку, golf або щось в цьому вроді. Кажу, Жек, давай поїдемо глянемо. От нет і нет, нет і нет, до останнього нет. Бо як такої G L I, ну, G L I він не бачив вживу, не щупав її, а якось, пам'ятаю, ти казав, що порівнював звичайну Jetta, що типу, ну, вона з виду виглядає топорно взагалі без ізюминки.
Ну, мені не, не, не подобається. От Jetta, звичайно, мені, ну, в принципі, вона мені не подобається. І тому я да, навіть і не дивився на G L I. Я просто G L I, як вообще, в принципі, їх і не замічав раніше. Це я щас по городу там їздю, ну, можливо, там, їх не, ну, їх небагато насправді. Я там бачив нові вже там G L I, там дев'ятнадцятого, двадцятого року, а от, в принципі, таких я бачив тільки в Дніпрі, там, можливо, шту, ну, пару, пару автомобілів. Якщо по Україні їздив, то також бачив декілька автомобілів, не більше. Ну, їх дуже мало. Тому я коли хотів автомобіль, то <laughs> навіть не знав, що такий апарат є. Тому потрібно дивитися, потрібно шукати. Чим, чим більше часу ви потратите на те, щоб, ну, вникнути, який ви автомобіль, вибрати те, що ви хочете, і тим краще ви собі знайдете.
Апарат.
Да.
Так що, братва, дивіться, від себе можу сказати так, як я частково теж трошки катався в ній. Ну, з, з таких з плюсів великих, що місткий салон, хоча ця платформа іде не сьомого golf, не ем кю бі-шна, а тут ем кю пі, або якось так називається, чесно не скажу вам.
Бо ніяк її не заповню. Тут е, кліренс ще маленький, тобто де-то до бордюрки під'їхати, кудись заїхати, приїхати які-то ями, взагалі без питань. Чи, чи маленький салон, в принципі, комфортно кататися.
Да, воно саме інтересне, це ти кажеш, по кліренсу. Ну, от реально вона кажеться, що низька. Блін, я по таким місцям їздив, я вам чесно кажу, я думав, що я там не проїду. Ну воно якимсь образом, вона от е, проїжджає там, і воно її. е, Да, і не каз- вона проїжджає там, типа, спокійно, там, типа, без питань, ніде я там, щоб щось зацеп...
Ну, то, що машина жорсткувата і не качає.
ну, зачепив, то не було такого. Е, Тьфу-тьфу-тьфу. Ну, це мене дивує.
Да, із таких ще прикольних нюансів, що мені подобається в автомобілі, це вмісткий багажник.
Да, багажник.
От як для седана, ну реально по цьому класі, мені кажеться, він один з най- найбільших.
Да, да. Тут і багажник, тут і парктроніки по кругу.
Да, і ще давайте скажу, що якщо вибирати, наприклад, джетку, то дивіться все ж таки е, класну комплектацію.
Е,
Вони можуть бути голі босі або реально нафаршировані, от як джеки. Тут е, з нюансів тільки що не вистачає, то це оптики. Ну, а так от повністю все є. Омивач фар, парктроніки, е, датчики сліпих зі- зон, е, класна мультимедіа, CarPlay, люк, е, що у нас ще? Преміальна музика Fender з сабвуфером, м, кожаний салон.
ну, подогріви там, все, все, все є.
Ну, в принципі, все, що, все, що можна на сьогоднішній день представити, є.
А, і ще тут є е, асистент ін- цікавий такий. Я його <laughs> саме інтересно, як я виявив, що в мене є асис- асистент, який допомагає е, при, ру- при русі назад. Е, Виходить, е, назад, коли здавав, е, парктроніки починають пищати. І е, тормоза самі вижимаються. <laughs> І я, я думав, щось, можливо, з- е, трапилось з моєю коробкою. Думаю, вже Д С Г наїздив, коротше. Е, Вийшло, що ні. Це, виходить, асистент е, допомагає. Якщо ти руки убираєш, або він не відчуває, що ти руки на керму не тримаєш, він, ну, сам автомобіль, виходить, вижимає тормоз, і все, і машина стан- е, зупиняється. <laughs> У мене так два рази від- відбулося, там, типа, візьміться за кермо, там написано все інше. І е, от.
Якщо що, щоб ви розуміли, всі, хто тут проходить перед камерою, то це росіяни. <laughs> У мене другого пояснення немає. Ну все.
Та, в принципі, да. Ну, саме головне, бо по болячкам, що я точно знаю, що в них, це теплообмінник, дивіться за теплообмінником. А, міняйте вовремя і які, е, кожні десять тисяч кілометрів, не більше, ну, краще навіть вісім міняйте масло.
Ну це ж ти чисто по трасі мотаєшся.
М, Да.
Ті, хто по місту катається, то по-любому їм треба всім.
вісім, вісім, сім, десять, ну, чим менше, да.
Чим, чим менше ви будете наїзді, ой, як, чим чаще ви будете міняти масло в двигуні, то тим більше він спокійно проходить.
Е, да. Не економ, не економте на маслі, е, Заливайте якісне масло. Я от ваговське заливаю. От реально, я вам розказую. Проїхав дві тисячі кілометрів, ну, виходить, за неділю. Е, я в ту сторону поїхав, ну я туди швидко їхав, то я там долив десь грам сто масла. Назад їхав десь, ну, там сто десять, десь сотка, коротше, ну, не, не, не дуже швидко. То я зовсім не долив масла, якби рівень не змінився. От, тому це доказує, що якщо ти за автомобілем слідкуєш, вовремя якісне масло е, доливаєш, то з ним питань не буде. Е, фільтра змінюйте, там по підвіски тут взагалі питань немає. Я скільки проїхав, ну, в мене немає ніяких шумів, там, якби тут многоречашка стоїть. Е, не знаю, питань по ній немає взагалі. Кожен раз, коли ти, ну, я тільки два рази проходив Т О, ну, і перший, і другий раз дивився професійна людина, яким це займається іменно вагами, да, там, на СТОшки, то каже, що питань по ній не, по підвісці немає. Ген третій мотор, він, в принципі, в принципі, дуже якісний, дуже надійний, тому питань немає по ньому. На даний момент, якщо, можливо, щось там колись буде, скажу.
То сразу фоточка, фоточка, авторія, авторія.
І на авторія ви її побачите. Да? <laughs> Ну, в принципі, отак.
Да, так що, братва, дивіться, моя вам порада на майбутнє, якщо дивитесь якийсь автомобіль або вам хтось щось радить і не подобається, краще поїхати глянути вживу, проїхати, пощупати, тому що щось говорити наперед про якусь енну марку або автомобіль, що він вам не подобається, не цікавий, ну це, я вважаю, що на сьогоднішній день нелогічно. У мене в самого було таке, що деякі автомобілі, які я хотів і горів бажанням їх придбати, дивився, але вони мені не подобались.
Да.
А, наприклад, деякі, які взагалі про них не думав, проїхався і враження дуже позитивне. Так само і з цією джеткою, вона, вроді би, на перший погляд непримічательна, але в свій, свій захист скажу, що бампера роздуті, арки трошки ширше, ззаді вихлоп зроблений. І в цілому ця красна полосочка має, ну, додають який-то такий індивідуальний вигляд, який виділяє її на фоні інших автомобілів, наприклад, по місту в потоці. Вигляд вона реально свій має, тим паче, що в Жекі вона в кераміки, завжди напідорена, блистить, як котові яйця. Ну реально сіяє, прям красотка. Зараз сонце у нас тут зайшло трошки в тіньок, і, мабуть, якої-то там краси на камеру вона не передасть. Але ми робили декілька оглядів про цей автомобіль, про порівняння, і можете зайти, нам посилання будуть під описом відео.
Да, подивіться.
Гляньте, реально кадри дуже красиві, особливо по трасі, коли вона їде в дорозі. Блін, ну взагалі бомба, машинка дуже прикольна. От на мій погляд, що достойний варіант, якщо у вас невеликий бюджет, а хочете який-то, знаєте, не скажу преміальний, але приближений, типа субфлагмана, от, наприклад. Хоч Volkswagen це така бюджетненька <coughs> модель серед німецьких автомобілів, але в них є доволі класні варіанти. Ця Jetta, ну реально, от на перший погляд,
Ціна, якість.
Реально.
Зовсім не скажеш, що тут, наприклад, така комплектація, така якість їзди, рульошка, комфорт підвіски. Е, та в цілому, не знаю, машинка мені подобається, реально класна. От я тільки від себе зробив би, щоб ф- фари були ці трішки чи затоновані, чи може б замінив би оптику, і було б взагалі бомба. Ну, але Жекі вона в цілому подобається, то він власник, йому і вирішувати ці питання.
Да, в принципі, от. Даже якщо, якщо з виду, оце сіданчик, воно так дивишся на неї, вона більш така, як знаєте, бізнес-клас якийсь, е, збоку так. Якщо спереді дивишся, вона вже більш так під спорт. Якби, ну, така машинка універсальна.
Нормальна, сімейна, класна тачка, в принципі, і для родини, і для молодого хлопця, і вона універсальна виходить.
Да.
Якщо в мене по golf, е, я не можу це сказати, що вона прям під всі свої задачі е, закриває потреби, то джетка, в принципі, я думаю, ви нею справитесь на любі питання.
Да, да. Все, ну, в принципі, так. Що хотів, розповів, в принципі, так вкратце. Можливо, хтось щось захоче ще більш детально е, узнати. Там. Ну, в принципі, ми вже відео скільки про неї зн- зняли, і про неї, і про G T I, тому, в принципі, там все зрозуміло. Тому всім дякуємо.
Да. І, до речі, я вам ще одну фігню скажу. Коли Жека приїжджає на які-то сотки ваговодів, гелішок вже майже немає. То Жека, коли прийшов, такий: "О, а це що, G L I? Це що, G L I?
Да, такі, а їх реально немає.
А це реально G L I? Це настоящий оригінал? <laughs> Як китайські подделка чи що?"
Да, да. Я бачив, там, типа, джетка одна приїжджала, там, типа, на рішо...
Ну, це у нас в Дніпрі.
на рішотки, там, типа, G L I. Ну, вже, ну, типа, я ж знаю, як G L I виглядає, то ти так, ну, зразу, ну, відразу ти розумієш, де G L I, де звичайна Jetta. Ну, якби це і по підвісці там видно, і по бамперам, там, по юбкам, е, то, якби, тут уже, да, да, тут один раз, да, да.
М, Джету ви не спутаєте гелішку за звичайно, це сто відсотків. Вам головне тільки раз побачити. Тож, братва, ну дивіться, у нас такий відосик виходить. Я не скажу, що він такий там уже супер-бупер. Ну, але той, хто вагається в покупці такого автомобіля, то моя порада: взагалі не переживайте. Головне, дивіться по двигуну, щоб не було проблем е, з поршневою групою, це саме головне. А все інше ви можете виправити.
Да, та ну, машина пушка, я не знаю. Якщо вона обслуговувана, перевірте мотор, подивіться все, щоб було там надійно, все зроблено. Якщо це все good, беріть і не сумнівайтесь, будете кайфувати. Ну, я от реально двадцять тисяч проїхав, ну, ніяких питань.
Ту-ту-ту.
Ту-ту-ту. <laughs> Ну, от реально. Тому ставте лайк, підписка. <laughs>
Да, друзі, дякуємо за перегляд. Е, Дякуємо, що ви з вами, з вами, з нами. <laughs> Коротше, ви поняли. Тож ми вас всіх обіймаємо і всім до побачення.
Пока-пока.
До наступних відео.